Дуже багато поезій про осінь, і попередніх, і тих, що є тепер. Це теж, ну, така, в принципі, називається сентиментальне. При зустрічі сміхнусь тобі привітно. Ні, не забула, ні, не розлюбила, то тільки осінь хмура непомітно наші серця сльозами оросила. То тільки осінь неласкава, вперта, туманами з'явилась поміж нами. А я тоді була така відверта, сентиментальна, плакала ночами, аби тебе за вітром не понесло, якби за хмари я не полетіла, можливо б не зів'яло, а воскресло все те, чого бажали і хотіли. Але на що минулим так хворіти, тривожити, будить старі невдачі, я мріями продовжую любити, сентиментальна, але вже не плачу. Це поезія, знаєте, коли буває в житті погано, ти прагнеш, шукаєш дорогу не тільки в особистому житті, а взагалі в житті, будь-що б ти не починав, ти шукаєш ту дорогу, яка виведе тебе до чогось, до якогось успіху. І в коханні, мабуть, також. Є поезія, присвячена моєму минулому, минулому, яке мені дуже довго боліло. Але коли я її написала, воно десь, знаєте, влилось в вірш і перестало мені боліть, а, а тебе не впізнати. А тебе не впізнати. Тихо вкрилося сріблом волосся, моє я вже не та, хоч не скаржуся ще на роки. Нещасливий? Чи може мені це всього лиш здалося? Як питаєш, живу, так як ти, тільки все навпаки, бо щаслива, щаслива, все склалося так, як хотіла. Дім, коханий, і діти, і друзі, і радість, і сміх, недарма відпустивши тебе, я себе відпустила, відірвалася від невезінь і печалей гірких. Як же добре, що ми розійтися спокійно зуміли, лиш поплакала, поплакала трохи, а потім, набравшись десь сил, я любові у долі насмілилась і попросила. Ну чого ж ти собі, так нічого і не попросила. Я думала, що це дітки, які задіяні на цьому заході, на лінійці, а потім мені сказали вчителі, що це всі дітки, які сьогодні ходять в цю середню ще школу. От, ну і я потім, я правда сказала, побажала їм, щоб діти, дітей було більше, на що мені ем, одна із вчительок сказала, то вертайся і роби їх тут, тому що нема кому. <laughs> От, ну і <laughs> десь вона в чомусь була права, тому що ми всі шукаємо де краще, а, а там, де що, звідки, звідкіля йдемо, залишається чомусь все гірше. Моє село на радощі зміліло. Давно тут не народжувались діти, наче й капуста всі роки родила, і шлють лелеки з висоти привіти, а в класах школи три-чотири парти. Дзвінок лунає майже ні для кого. Село вмирає, це уже не жарти, так як і інші села біля нього. Життя його нагадує руїну, де просто зайві сльози чи слова, та я не знаю, як ти, Україно, вже будеш завтра без мого села.
Шовковиці, шовковиці зрубують, брудно від них у дворі. Ще трохи, гляди, і немає шовковиць в селі. Раніше хіба хто увагу на це десь звертав, сільську дітвору кожен двір дуже радо вітав. Пташатами ми обсідали дерева оці, на нас і казали ж, а шустрі, немов горобці, смачна яка ягода, в роті губилася вмить. Тепер ті шовковиці хочуть сусіди згубить. Я маму прошу, не рубай, хай росте у дворі, своїй і сусідській, щоб радість була дітворі.